Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Все, що відбувається з нами, лише процес перетворення. Давайте відкриємо книгу пророка Єремії і почнемо чудову серію «Посудина в руках гончара». Ось пророче слово, що Господь послав його через Єремію. «Підведися і йди до дому гончара, і там почуєш ти послання моє». Тож пішов я до гончара і спостерігав, як він робив щось на гончарському крузі. І посудина, що він виготовляв, розпалася під руками гончара, тож він почав знов і зробив іншу посудину, таку, як хотів. І слово Господа було мені таке: Доме Ізраїля, хіба не можу я повестися з вами так само, як цей гончар? Господь каже: Доме Ізраїля, як та глина в руках гончара, так само й ви в руках моїх. Єремії 18, 1, 6. Давайте подумки відвідаємо будинок гончара. Уявіть на мить, як ви, за вказівкою Духа Святого, переміщаєтеся по запилених вулицях стародавнього Єрусалиму до майстерні вмілого гончара. Увійшовши, ви спостерігаєте захопливу картину. Майстерний художник працює точно і впевнено. Він зосереджений на грудці глини, що перетворюється на щось прекрасне у його руках. Саме таку ілюстрацію описує Єремія, і ця сцена відбивається в наших серцях і сьогодні. Перш за все, я хотів би наголосити, що сам Бог порівнює себе з гончаром. Що таке в домі гончара? Глина, крутне коло, сушіння, піч і, найважливіше, руки гончара. Дивовижний процес починається, щойно глина опиняється у його руках. Ми усі багато не розуміємо подій, що відбуваються навколо нас. Чому я проходжу через це? Чому так складно? Що за несподівані повороти долі? Так багато запитань. Але з часом ми усвідомлюємо, що в найскладніші моменти ми відчували вплив інструментів, що відточували наші найтонші грані, руки гончара, які намагалися надати нашим життям певної форми. Прийміть божественне перетворення з радістю та очікуванням. Все, що відбувається, це лише процес, щоб ви стали почесною посудиною для Божої слави. Моя молитва сьогодні. Господи, я довіряю Твоїм рукам. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.
Стів Вебер International, Jesus.net, усі права.